Я вже не кажу про природу, кленовий листок. Зараз це відкинемо спеціалістам, які можуть тут збудувати свою американську мрію. Бо їй потрібні ресурси, як фінансові, так і людські. Ваша еміграція має покращувати ваш рівень життя. Всім привіт! Ви на каналі Маркетинг на всю голову. Мене звати Ліка, і сьогодні ми поговоримо на дуже тригерну тему, чому українці їдуть з Канади. Канада переоцінена. Якщо вас цікавить тема, чому українці виїжджають з Канади, можете просто в описі знайти таймлепс, клікнути на розділ, який вас цікавить, і подивитися тільки ту частину в кінці і не мучитися переглядом. Якщо ж ви голодні до нових знань, то запрошую до перегляду і поїхали. Які у вас асоціації з Канадою? Кленовий сироп, кленовий листочок і, певно, якісь неймовірні види природи. Все правда, асоціації прекрасні. Багато у кого є дуже класне уявлення стабільності, соціальної підтримки, політики рівності, свободи. І це створено штучно.
This is no way.
З вами знаємо, що брендинг додає надвартості продуктам. І я колись постила Reels, де розказувала, що насправді брендинг – це річ, яка створена тільки в нашій голові.
Згадала, що сенси надають люди, і те, що здається нам позахмарним, наприклад, найкращі місця для життя чи туризму, в реальності це просто місця. Все інше в нашій голові.
Якась каракулька, яку називають лого, якась там назва, це в природі просто каракулька і назва. Але то, що ми вкладаємо в цей бренд, як в Канадою, наприклад, якісь асоціації, це вже нам трошечки так підвішано соціумом. І про це важливо пам'ятати, коли ми говоримо про брендинг. Отже, брендинг території набагато важчий, ніж брендинг продукту або послуг. Хоча б тільки з того боку, що в ньому зацікавлені дуже багато сторін. Не тільки власник бізнесу, а ще, наприклад, громадськість, яка мешкає в цьому місті, бізнеси, які тут розвиваються, уряд, парламент тощо, сусідські навіть країни. Тобто тут треба, як кажуть, угодити всім. І як в класичному брендингу просто зробити слоган, лого, це вже не покатить. Тут треба показувати певну культуру, показувати лайфстайл, розвивати це у всьому, що ви показуєте назовні, всі якісь погані новини внутрішні ховати всередину і піаром не розносити на інші країни. І, в принципі, глобалізація стимулює всі країни боротися за увагу, боротися за гроші туризму, за інвестиції тощо. Канада не є виключенням. Вона так само, як і більшість країн, бореться за увагу. Проте ця боротьба за брендинг, вона була закладена ще в кінці 19 століття, бо по стану на 1870 роки в Канаді мешкало тільки 3 мільйони з копійками людей.
А я нагадаю, це друга за розміром країна у світі. Тобто це величезна площа, і треба якось розвивати, щось будувати. І це неможливо робити не тільки без рук, але й без голів. Тобто потрібні люди, які будуть і думати, і робити, і планувати. І треба було стягувати якомога більше людей. Але давайте дивитися правді в очі. Починається ХХ століття. Це взагалі не класний період для якоїсь там соціальної політики, імміграційної. Спочатку перша війна, потім друга війна, і всі уряди думають взагалі геть про інше. Але вже після Другої війни Канада починає втілювати в життя свої плани. І перше, що Канада починає втілювати, не таке, як інші країни, це саме соціальна підтримка. В Канаді вперше у світі почали забезпечувати фінансово виробництво. Що це означає? Що якщо працівник втрачав руку або доставав якусь травму робочу, або, не дай Боже, помирав на цьому виробництві, то держава оплачувала йому, відповідно, лікарняні, лікування або давала якісь фінанси для його родини як підтримка. Це було перше новітнє рішення, яке запроваджувалось вперше в Канаді, і яке просто було в шоці для всього світу. Канада зрозуміла, що для неї прикута дуже велика увага, і вони почали розвивати цей напрям, тому що їм потрібно було стягувати ресурси, стягувати інвестиції, розвивати свою країну. Звичайно, на соціальному крок за крок поступовому введенні підтримки, як економічної для малозабезпеченого населення, так і, наприклад, доступ до навчання для абсолютно всіх. Так само Канада мала свою гілку першості дуже тривалий час. І до 1980-х років вона війшла вже з дуже сильним соцпакетом абсолютно для кожного свого громадянина. І з 1980-х років вже почала сама командувати дуже грамотною міграційною політикою. Тоді в 2000-ні починають вводити бальну систему за оцінкою, наскільки людина буде корисна країні, які в неї скіли тощо. До цього цього не було. Тобто міграційна політика була дуже примітивна, але в 2000-ні вже починають з неї братися дуже-дуже серйозно. А тепер давайте подивимось на весь світ. Всі дивляться і в шоці, що соціальна підтримка є. Ці новини облітають абсолютно все. Деякі країни найбільш розвинені забирають собі найкращі практики за ці там 20 років розвитку Канади. Проте все рівно асоціація, яка закріпляється за Канадою просто в роках молодості наших з вами батьків або розквіту наших бабусь і дідусів, це якраз період сильної соціальної політики Канади, яка є революційною, яка є першою, яка просто всіх в шок. І це, шановні, перший тригер. Сильна соціальна політика. За рахунок сильних міграційних програм Канада стає дуже різноманітною. Сюди приїжджають люди з усього світу і відчувають себе не другосортним емігрантом, який має працювати на дуже низьких роботах, а впевненим, класним спеціалістом, який може тут збудувати свою американську мрію. Це другий тригер, який розлітається всім світом.
Третім тригером, окрім там природи, кленового сиропу тощо, звичайно, що стає близькість до США. І дуже багато тригерів, бо США дуже класно промує свою попкультуру, своє життя, свій спосіб майндсету тощо на весь світ. І Канада є недалеко. Тут створюється третій тригер про те, що тут є так само класно. І ще сильна соціальна політика, і такі ж певні зарплати, як в США. Ось вам три топ-тригери, які сьогодні існують у кожного в голові про Канаду. Я вже не кажу про природу, кленовий листок. Зараз це відкинемо. Ми говоримо про дуже сильні тригери, які асоціюються з цією країною, брендом. А я нагадаю, якщо вам цікаво, ви ставите лайк і підписуйтесь. Але зараз 2023 рік, і дуже багато речей змінилося. Дуже багато країн постраждали від фінансово-економічного кризису. З 2015 року в партію управлінські зайшли ліберали во главі з Трюдо, які змінюють політику країни, і в тому числі соціальну і економічну. Це все відображається не тільки на міграційних програмах, але, власне, на рівні життя в країні. Я не є досвідченим іммігрантом в Канаді, я взагалі нічого не можу говорити стосовно політики і її змін за останні 8 років. Проте люди, які тут мешкають давно, так само відчули дуже багато змін, як позитивних, так і негативних. І люди, які поза країною, звичайно, не дізнаються про всі ці внутряки. Так само в Україні зараз є дуже багато срачів, зрад, тощо ми не розказуємо про це іноземцям, тому що ми не хочемо, щоб вони про це знали. Будь-який бренд території є поза цією гранню. Так само жодна країна не хоче, щоб якісь погані внутряки виходили назовні. Так само дуже багато історичних подій, авіакатастроф в Канаді, про які світ взагалі не знає. І поки ти не прилітаєш сюди і не бачиш ці всі факти, ти просто не знаєш про це. І Канада вміє будувати свій бренд. Ми про це з вами говоримо, бо їй потрібні ресурси, як фінансові, так і людські. Тому, звичайно, все, що зараз відбувається в країні, про це мало говорять назовні. І тільки люди, які всередині неї, добре про це знають. І це пов'язано не тільки з класним піар-менеджментом країни, це дуже часто пов'язано з тим, що людям банально не цікаво те, що робиться далі їх будинку, їх двора, їх території. Тому люди з інших країн не знають про внутрішні Канади, і це абсолютно нормально, абсолютно людське. А тепер давайте поговоримо про українців, які приїхали до Канади. Ви приїжджаєте до Канади, і ваше уявлення про цю країну будується виключно на цих трьох тригерах, які будувалися роками. Ваше уявлення про Канаду – це те, що друзі розказали, або про те, що тут при в'їзді дають одразу гроші по куету. По факту, коли ви приїжджаєте, ви стикаєтесь з реальністю, бо це не туризм, це еміграція. Ви бачите, в які витрати щомісячні вас стосуються. Ви бачите середню заробітну плату, ви розумієте, що це мінус 30% податків, і сума, яку ви бачите, так само багатьох може не мотивувати. Якщо вас мотивує ця сума, то клас. Це означає, що ви досягаєте Цілі еміграції. Будь-яка еміграція має бути направлена на збільшення рівня вашого життя. Якщо, емігруючи до якоїсь країни, ви погіршуєте свій економічний стан, це означає, що ця еміграція максимально вам невигідна. На жаль, багатьом українцям, які особливо емігрували з країн Європи, еміграція до Канади може бути невигідна. І це нормально, якщо так є. І немає за що хапатися, і не варто комусь щось пояснювати. Це людський фактор, всі хочуть бути щасливими і заробляти більше. Це нормально. Так само українці, для яких ця сума після всіх податків є мотивуючою, це так само тригер їхати сюди. Тому що якщо ви заробляли в своїй країні або в Україні набагато менше, звичайно, приїзд в Канаду буде для вас збільшенням соціального рівня. І якщо, наприклад, по приїзді ви опиняєтесь в гірших умовах, це нормально, якщо у вас є надціль, і ви розумієте, що ви до неї прийдете. Для вас це мотивуюче. Наприклад, що ваші діти зростали в англомовному середовищі. Для вас це важливо, щоб вони знали про рівність, про соціальні політики, підтримки і стабільність. Це класне і природне бажання. Якщо вас це мотивує зараз там отримувати менше, жити в гірших умовах, ніж ви жили до цього, це прекрасно. Так само люди, які втратили все і вони просто відбудовують своє життя з нуля, мають абсолютно інші тригери, погляди і цілі. І є частина людей, які опиняються в гірших соціально-економічних умовах, тривало не можуть знайти роботу. І це теж абсолютно нормально, що їх соціально-економічний стан дуже погіршився, і вони хочуть повернутися на той рівень, де вони були раніше. Тому повертається дуже багато українців до країн Європи, тому що там вони отримували, наприклад, стабільну державну підтримку або заробляли на своїй роботі набагато більше. Я взагалі по своїм знайомим бачу, що всі, хто заробляв там від 5 тисяч євро на місяць, то, звичайно, сенсу в Канаді не бачать, бо рівень заробітних плат тут не такий, як в США. Якщо ви працюєте на виробництвах, якщо ви працюєте фізичною силою, ви побачите, тут дійсно більше заробляють, ніж в Європі на тих самих позиціях. І взагалі, підкреслюю, соціальний бренд Канади будується на рівності. Це означає, що маркетинг-менеджер, який приїжджає в Канаду, буде заробляти так само, як слюсар, який приїжджає. Тобто це два профільні спеціалісти, вони будуть заробляти так само. І в залежності, чи електрик це, чи слюсар, він вважається так само висококваліфікованим, як будь-який білий комірець, який сидить в офісі. Тому в них будуть такі самі заробітні плати. І це нормально, і так будується соціальна політика Канади. Тому людям, які займаються саме таким ремеслом, їм тут дуже класно і комфортно, і це піднімає їх рівень. І це прекрасно. Ще раз нагадую, ваша еміграція має покращувати ваш рівень життя. І на закінчення, я нагадаю, що ви є брендом України. Просувайте його класно і пам'ятайте про це. Дякую вам за перегляд. Нагадую про лайки, підписки і коментарі. Давайте поговоримо, чи Канада є переоціненою чи ні. Можу окремо говорити про маркетинг і бізнес в Канаді, але це теми інших випусків. В кінці 19 був закладений ще в кінці 19 століття. <laughs> Про ніякі виплати ніхто взагалі не думав. Капець якийсь. Канада стає дуже diversity. Поганим внутріки виходили взагалі.